У складні часи іноді доводиться проявляти неабияку кмітливість, а іноді і фантазію. Саме така історія стане основою неймовірно кумедної та дотепної вистави «Афера по-українськи», яка відбудеться двадцять дев'ятого листопада у Міському палаці культури. Початок о вісімнадцятій нуль нуль. Ця комедія – це коктейль із гумору, несподіваних сюжетних поворотів і яскравих персонажів. Глядачі стануть свідками сміливого плану двох чоловіків, які вирішили заробити на Новий рік, перевтілившись у поп-зірок минулого. На кременчужан чекають кумедні ситуації, що тримають у напрузі до самого фіналу. Неймовірна акторська гра та колоритні перевтілення, сміх до сліз і емоції, які залишаться з вами ще довго після вистави. Постановка підійде для будь-якої вікової категорії, адже поєднує у собі іронію, сатиру та теплий український гумор. Якщо ви любите комедії з тонкою дотепністю та імпровізацією, ця постановка створена для вас. двадцять дев'ятого листопада приходьте у міський палац культури та насолодіться чудовим відпочинком у компанії талановитих акторів. Квитки вже у продажу онлайн на сайтах Карабас, Інтернет-білет, а також у касах нашого міста. Софія Григоренко, Кременчуцькі новини.